З самого ранку двадцять сьомого лютого біля будівлі за адресою вулиця Київська, вісімдесят сім працює автовишка. Виконуючи рішення виконавчого комітету, працівники інспекції з благоустрою розпочали демонтаж рекламних конструкцій. Інспектори розповідають, попереджали власників рекламних вивісок про необхідність їх демонтажу. Втім, ніхто із підприємців не зняв рекламу власними силами, і тому було вирішено викликати спеціальну автовишку.
З метою упорядкування реклами і враховуючи, що не було належно оформлено розміщення цієї реклами, виконавчим комітетом міської ради прийнято рішення про демонтаж зазначених конструкцій об'єктів зовнішньої реклами. Враховуючи, що власниками не було вжито заходів, щоб самові-, ну, добровільно це все зняти, залишити в себе до вирішення моменту його розміщення подальшого чи як. Сьогодні заплановано роботу вишки, працює бригада по демонтажу зазначених конструкцій. Згідно процедури, ці конструкції залишаються, ми складаємо акт про те, що ми їх демонтували, і пізніше власники вирішують питання повернення.
Попри копії рішень виконавчого комітету про необхідність демонтажу зовнішньої реклами, власники рекламних конструкцій вважають, що працівники інспекції діють незаконно. Ольга Солійник орендує приміщення на третьому поверсі будівлі. Вона разом із родиною переїхала до Житомира із Луганська три роки тому. Жінка обурюється і не розуміє, чому комунальники пред'являють претензії до її рекламної вивіски.
Я думаю, что это геноцид, дискриминация по отношению к переселенцам. Увидели, что вывеска в сине-желтом цвете. Это любимый мой цвет, понимаете? Там я повесила вывеску за пять лет на магазине. На желтом фоне было синими буквами написано «Секонд-хенд Европа», потому что товар идет с Европы. Ко мне там прицепились точно так же, но, извините, ополченцы. Вы поняли меня? Здесь, по идее, я не понимаю, почему сине-желтый цвет людям не нравится. Прицепились, первую вывеску, снимают мою.
Вважаючи демонтаж незаконним, дехто із підприємців вирішує силою захистити своє майно, а інші обіцяють звернутись по допомогу до добровольчих батальйонів.
Заплатите семь с половиной тысяч, вы сняли незаконно.
Їдьте, заберете додому.
Да не буду я ничего забирать.
Я вам залишу акт.
Вы хотите, чтобы я с батальоном Айдар приехала?
Я вам залишу акт, що ми його.
Я приеду. Я могу привезти батальон Айдар.
Вгамувати агресивно налаштованих приїжджає одразу три екіпажі патрульної поліції. Після словесної перепалки та взаємного обміну люб'язностями комунальники врешті продовжують роботу. Інспектори розповідають, із частиною обурених людей домовились і отримали гарантійні листи, що до завтра питання розміщення зовнішньої реклами підприємці вирішать самостійно.
Працювати будемо по графіку. Рішення є, його треба виконувати. Оці всі рекламоносії будуть зніматися.